Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. Рік тому після сюжету «Наших грошей» припинили оборудку із акцизними марками ціною приблизно у третину мільярда. Особисто в мене склалось враження, що тоді в Кабміні взагалі просто не знали, що в них під носом щось таке відбувається. Сподіваюсь, що наступний сюжет Надії Бурдєй дозволить державі зекономити ще кількасот мільйонів.
Акцизна марка – спосіб заплатити державі податок і захистити споживачів від контрафакту. Український акциз виглядав по-різному. У 1996 році, коли цей папірець вперше з'явився на цигарках та горілці, він виглядав ось так. Коштував 3 копійки і практично не мав захисту. У 2003 році марку удосконалили додатковим захисним елементом – голограмою. Стало дорожче, але надійніше. Хоча й голограму за бажанням можна підробити. 2008 року на марках з'являється голограма зі спектральними мітками. Марка не суттєво дорожчає, але її можна перевіряти вже не на око, а спецприладами. У травні 2013 року марка друкується без голограми. Але такою беззахисною вона пробула всього декілька місяців. Урядовці додають цілих два захисних елементи. Повертають голограму та додають двомірний код. Код фактично не захищає марку, однак ціна майже втричі зростає. Для алкоголю з 10 копійок за штуку до 27 копійок, а для тютюнових виробів з 5 копійок за штуку до 14. В масштабах країни здорожчання на понад 300 мільйонів гривень для тютюну та понад 150 мільйонів гривень для алкоголю. Податківці запевняють, таке підвищення виправдане, адже тепер марку не можна підробити.
Кожна марка має графічний захисний елемент, який містить інформацію в закодованому вигляді. Цей захисний елемент не може бути відтворений шляхом сканування, копіювання чи друку.
Та захисні штрих-коди ніхто і не намагався підробити. Хоча держава витратила на них третину мільярда на рік, податківці не мали можливості зчитувати з кодів інформацію. У ДФС не було приладів для їх перевірки.
Поки ще тривають розробки цього приладу, який дасть змогу перевіряти. Ну, в майбутньому, да, за допомогою цього квадратику Можна буде перевірити.
Це інтерв'ю записане майже через рік після запуску нової марки. Тобто акцизи подорожчали вдвічі, оскільки на них з'явились нові захисні елементи. Однак перевірити цей захист контролюючі органи не могли. А нам вдалося. Ми знайшли тоді цей надзвичайний прилад. Спочатку просто перевірили акциз, а потім і легко підробили його.
Ось ми навелися на той, так би мовити, чарівний елемент і натиснули кнопку сканування. Прилад, бачите, ви запам'ятайте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний, ну тут Харківська 0614.
Тепер скануємо цю захисну цятку, переносимо її на білий папір і перевіряємо відскановану копію цього ж захисного елементу – підробку.
Сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна, бачите, ті самі вихідні дані.
Наше розслідування виявило: захисний елемент, який коштував державі мільйони гривень, насправді був звичайним штрих-кодом. Після нашого сюжету у листопаді Кабмін постановою скасував захисні коди на марці, а роботу державного поліграфкомбіната почала перевіряти фінансова інспекція. У звіті фінінспекції за грудень 2014 року читаємо. Власником програми, якою держполіграфісти наносили беззахисний захисний елемент, є компанія «Уніт». Вона отримала з середини 13-го по середину 14-х років 280 мільйонів гривень. Друге півріччя 2014 року у звіті не вказано. Та захисні цятки по 6 копійок за кожну наносили аж до 1 лютого нинішнього року. Після сюжету «Наших грошей» Кабмін прибирає з марки цятку за третину мільярда. Акциз відразу подешевшав: алкоголь з 27 копійок до 19 копійок, тютюн з 14 копійок до 9. На марці залишився захист голограмою. На її закупівлю лише для тютюнових виробів державне підприємство витрачало понад 150 мільйонів гривень. Закупляли основу голограм без тендерів за кордоном. У 2014 році під час наради в Міністерстві фінансів посадовці з'ясували, що тендер на закупівлю акцизу дав би державі економію у 55 мільйонів гривень. Ці цифри тодішній міністр фінансів Олександр Шлапак написав у листі до тодішнього голови ДФС Ігоря Білоуса. Згодом Кабмін рекомендує Нацбанку провести конкурсний відбір і обрати нового постачальника голограми. Загалом рекомендував економити.
Ми дуже довго чекали на тендер, відправляли запити, аж влітку просто купили підакцизну продукцію і побачили, що на марці вже не друкують голограми.
У травні 2015 року замість конкурсу Кабмін прийняв нову постанову, якою скасував нанесення голограми на акциз взагалі.
В данный момент марка является, в принципе, плюс-минус Наверное, защищенной. Ну, защита какая-то была снижена.
Не якийсь захист, а голограма. Та, через яку в тому числі у 2013 році марка подорожчала втричі. Після скасування двомірного коду голограма стала найдорожчим захисним елементом акцизної марки. У 2014 році лише на цю стрічечку витратили щонайменше 150 мільйонів гривень. Ця сума була закладена у собівартість акцизу. Цього року марка вже без голограми. Однак
Ціна не змінилась. Це найпарадоксальніша річ, яку тільки можна уявити, тому що голограма була основним і найдорожчим елементом захисту. І ми зараз не говоримо про те, що випускати акцизну марку, яка взагалі-то є ще й захисною, без елементу захисту, ну, то є трохи дивне рішення. Але окей, вирішили, що голограми купуються непрозоро. За них переплачують, витрачають на них шалені 150 мільйонів. Давайте зекономимо і їх скасуємо. Скасували. Ціна на марку залишилась така сама. На що тепер ідуть ті гроші, які були раніше закладені на голограми? Ха, а це таємниця.
Мы считаем, что цена не обоснована, потому что сколько раз мы обращались и через Минфин, и все это круглые столы, и совместные рабочие группы организовывались. Мы так и не получили внятной, скажем так, расценки, внятной себестоимости, калькуляции, сколько стоит данная маленькая бумажечка, почему мы за нее столько платим.
Виробники підакцизної продукції обурені. І нам цікаво, чому марка стільки коштує. Отож, ми спробували отримати калькуляцію собівартості акцизу. Спочатку відправили запит до ДФС. Однак там, виявляється, не знають, за що платять. Інформація щодо калькуляції марок акцизного податку відсутня, оскільки ДФС не є виробником марок акцизного податку. А от виробник акцизів має калькуляцію. Однак надавати її безпосередньо споживачам відмовляється. У відповіді на запит Поліграфічний комбінат «Україна» і Нацбанк синхронно проігнорували наші питання. І лише з другої спроби відповіли. Це інформація з обмеженим доступом, і у ПК України відсутні правові підстави для її надання. І це дуже цікава позиція державних органів. Загалом обіг марки виглядає так. Державний поліграфкомбінат «Україна» виготовляє марки акцизного податку на замовлення ДФС. Фіскальна служба продає ці марки виробникам підакцизної продукції. Виробники продають марки нам, звичайним споживачам алкоголю та тютюну. Тобто державні підприємства відмовляються говорити громадянам України, за що вони платять гроші. Співавтор закону про доступ до публічної інформації впевнена, посадовці порушують закон.
Вони не мали права посилатися, що ця інформація є інформацією з обмеженим доступом, тому що нема такого загального поняття інформації з обмеженим доступом. Може бути службова інформація, це державна таємниця, але, безумовно, там її немає. До комерційної таємниці ця інформація також не може бути віднесена. Це не відповідає статті 6 закону про доступ до публічної інформації щодо суспільного інтересу, щодо трьохскладового тесту. Тобто є всі підстави казати, що це є порушенням доступу до публічної інформації.
Чому собівартість марки не хвилює ДФС, зрозуміло. У 2014 році поліграфкомбінат «Україна» продавав фіскалам марки дешевше, ніж коштувало виготовлення. У звіті фінінспекції читаємо, у 2014 році ПК «Україна» продавав ДФС марки за заниженою ціною. Реалізовуючи виробникам акцизи по ринковій ціні, податківці заробили майже 6 мільйонів. Тож байдужість до собівартості можна зрозуміти. А от нам і виробникам не байдуже, за що платити гроші.
Мы считаем, что акцизная марка, учитывая, что у нас подакцизная продукция, она должна быть, но при этом мы считаем, что она должна быть минимальная по стоимости, и калькуляция, и себестоимость должна быть открытая.
Ми також вважаємо, що калькуляція має бути відкритою, тому відправились за нею до виробника акцизів ПК «Україна». Біля входу зустріли керівника держпідприємства Максима Степанова. Однак він запевняє, що не встановлює ціну на акцизну марку.
Питання не до мене.
Тобто це не ваше питання?
Я не встановлюю ціну на акцизну марку.
А ви погоджуєтесь з тим, що ціна мала зменшитись?
Чого?
Тому що прибрали голограму, один з найдорожчих елементів акцизної марки.
А на що це впливає?
На ціну.
А ціна на що впливає? Чого вона?
Тобто на що впливає ціна? Я купую ці акцизні марки.
Навіщо мені як? Навіщо мені? Ви як хто?
Як споживач, я плачу за них у підсумку, коли купую підакцизну продукцію.
Ну, я як керівник підприємства, для мене важливо, щоб моє підприємство, яке я очолюю, яке є державним підприємством, заробляло як можна більший прибуток, як можна більше сплачувала податків, як можна більше сплачувала державні дивіденди.
Так. Так. Угу. Угу.
Ви з цим погоджуєтесь?
А у 2014
Ви з цим погоджуєтесь?
році ви сплачували менше, тому що більше віддавали компанії «Уніт» за використання запатентованого винаходу.
Ні, це неправда.
Це правда, це звіт фінінспекції.
Це неправда. Ви лжете, ви лжете, ви лжете.
Це офіційний звіт
Ось звіт. У звіті вказано, внаслідок сплати ліцензіату винагороди розмір чистого прибутку підприємства у 2013 році у порівнянні з 2012 знизився на 20 мільйонів гривень.
Оця чудова ідея заробляти держпідприємствам гроші для держави розбивається о видатки держпідприємства. Адже оцей прибуток держави – це різниця між доходами ДП та його видатками, а видатки засекречені. І дідько там розбере, на що саме держпідприємство витрачається. Якби не звіт ДФІ, то і про оці ліцензійні відрахування у минулі роки на десятки мільйонів ніхто б, власне, і не знав. Засекречені видатки – це взагалі дуже-дуже зручно. Адже ось скасували закупівлю голограм, вивільнені кошти направили на, скажімо, консультаційні послуги зі здешевлення виробництва у кризовий період. Виробництво від того, звісно ж, здорожчало. В чому профіт? Зробимо вигляд, що не знаємо.
За декілька годин керівник державного поліграфкомбінату висуне нову версію за високої ціни на акцизи. Внаслідок економічної кризи 14-15 років, значної девальвації національної валюти, суттєвих інфляційних процесів відбулось підвищення розміру витрат українського виробництва. Збільшилась вартість сировини, електроенергії. Екс-міністр фінансів Олександр Шлапак у 2014 році намагався знизити ціну марки. Прибравши двомірний код і організувавши конкурс на закупівлю голограм, він планував зекономити майже півмільярда гривень. Пану Шлапаку навіть вдалося дістати у ПК «Україна» калькуляцію. Розрахунки за той період, коли на акцизі ще були захисний елемент у вигляді штрих-коду та голограми. Це калькуляція собівартості за квітень 2014 року. У листопаді постановою Кабміну із марки прибирають один із найдорожчих елементів – графічний захисний код. Тоді ж марка дешевше на 7 копійок для алкоголю і 5 копійок для тютюну. Це загалом вартість штрих-коду. У травні 2015 року Кабмін прибирає із акцизу іще один елемент захисту – голограму. Однак ціна вже не змінюється. Оскільки ця калькуляція діяла у 2014 році, ми просто перемножили всі видатки на 2, навіть ті, які не мають одного стосунку до валютних коливань. Ми припустили, що й зарплатня усіх працівників поліграфкомбінату виросла вдвічі. Однак навіть така математика не перекриє завищену ціну акцизної марки держпідприємства. На друк голограм, які вже надрукує підприємство, залишаються 113 мільйонів гривень.
У розробці кошторису для акцизної марки брали участь 5 державних структур. 5! Жодна не ладна сказати, що саме в тому кошторисі приховано. І нікого не турбує, що без основного елементу марка мала стати дешевшою, а не стала. Давай, мій високопосадовий глядач, я поясню тобі цей феномен на звичних тобі прикладах. Ось ти купуєш новий Range Rover, але не 5-літровий автобіографі, а звичайну 3-літрову якусь лузерську комплектацію, в якій немає багатьох кльових штук, вона ж дешевше. Ось тут те саме. Тобто Якщо від яблучка відрізати половинку, яблучка стане менше, без варіантів. Я дуже сподіваюся, що хтось візьме в руки калькулятор і зекономить державі сотню мільйонів гривень, тому що голограму скасували, щоб стало дешевше. Окей, голограми немає. Де дешевше? Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.